Народ, привіт! Сьогодні говоримо про страхування авто. Багато українців, на жаль, втратили свої транспортні засоби через обстріли. Інші виїхали на своїх машинах за кордон. А треті ще й так не зрозуміли, чому папірець, який постійно просить поліція, коштує дорожче, ніж їх перше авто. Більше того, велика кількість водіїв, особливо новачків, взагалі не мають уявлення, як працює автострахування. І свято вірять у те, що у разі Д Т П їм обов'язково відремонтують машину. Тому сьогодні поговоримо про те, чи є страховим випадком влучання ракети, пожежа, град, затоплення та навіть собака, яка відгризла вам бампер. Також у цьому відео ми розберемо, які бувають види автострахування, що саме покриває кожен поліс, страхування на один день або що таке мікрокаско, як довго можна їздити із зеленою картою у Європі. І головне, за що ми реально платимо, купуючи страховий поліс.
Підписуйся на ASPIRANT AUTO. Тут багато цікавого.
Почнемо з головного міфу, який коштує водіям тисячі гривень і стільки ж нервових клітин. Багато хто думає, що автоцивілка – це страхування, яке покриває збитки на ремонт вашого авто у разі Д Т П. І це, звичайно ж, неправда. Автоцивілка або обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності – це страхування вашої відповідальності. Якщо ви винуватець Д Т П, ваша страхова заплатить за ремонт чужого автомобіля, а також за лікування потерпілого водія чи пішохода. Вашу машину ви ремонтуєте самі, і це є обов'язковим полісом страхування. КАСКО – це не абревіатура, а іспанське слово, яке означає шолом або корпус судна. Колись ним називали страхування кораблів. Сьогодні ж термін перекочував на автомобілі. КАСКО – це добровільне страхування саме вашого авто. Неважливо, хто винен у Д Т П. На машину впало дерево чи її взагалі викрали. Страхова компанія платить за ремонт або ж відшкодує вартість. Проте варто детально вивчати умови пропозицій такого страхування, щоб не витрачати свої нерви на ремонт авто, наприклад, після граду, який не був зазначений у договорі страхування. Отож, автоцивілка покриває збитки з ремонту чужого авто, КАСКО – вашого. Це два абсолютно різні продукти. Влучила ракета, уламки дрона або стався якийсь інший воєнний інцидент. Для таких випадків існує мікро або міні-каско. Сьогодні ми маємо можливість придбати так зване міні-каско. Тепер ми не мусимо купувати повний пакет, а обираємо лише ті ризики, які нас найбільше лякають. Наприклад, тільки Д Т П або Д Т П і стихійні лиха. Це значно дешевше за повне каско і є чудовою альтернативою для тих, хто хоче захистити своє авто від найпоширеніших проблем та пасивних воєнних ризиків, тобто пошкодження від уламків ракет, дронів чи вибухової хвилі. Це потрібно уточнювати у вашій страховій і уважно читати договір.
Ті бобри уже дістали.
Але я маю знижку на КАСКО від аспіранта.
Кому що потрібно? Автоцивілка. Вона потрібна абсолютно всім. Без неї ви не маєте права виїжджати на дорогу. А КАСКО – це вже ваш особистий вибір. Наприклад, якщо у вас нове або дороге авто. Вартість ремонту може бути космічною. Або якщо ви водій-початківець і у вас не найдешевше авто. Повірте, це збереже вам купу нервів і грошей на перших порах. Але КАСКО – це не завжди ваш особистий вибір. Зокрема, якщо у вас кредитне авто. Банк, скоріш за все, і так змусить вас оформити КАСКО. Що покривається? Отож, найцікавіше. Розберемо конкретні ситуації. Чи заплатить страхова, якщо у авто, наприклад, влучила ракета, уламки дрона або стався якийсь інший воєнний інцидент? Тут уже трошки складніше. Стандартна автоцивілка і більшість полісів КАСКО не покривають воєнних ризиків. Це форс-мажор, але ринок реагує. Деякі страхові компанії почали пропонувати розширені програми КАСКО. Або, як ми вже згадували раніше, так звані міні-каско, які можуть включати покриття пасивних воєнних ризиків. Тут теж треба детально вивчати умови договору, оскільки страхування може покривати навіть ті ситуації, коли ракета, наприклад, влучила не прямо в авто, а в сусідній будинок. Пожежа, затоплення, град чи впало дерево. Якщо у вас є КАСКО, то так. Це класичні страхові випадки, які покриваються ризиком стихійні лиха. Автоцивілка тут, звісно, ні до чого. Собака відгризла бампер або вандали подряпали цвяхом. Звучить, звичайно, як анекдот, але це життя. І так, якщо у вас є КАСКО, такий випадок покривається ризиком протиправні дії третіх осіб або напад тварин. Головне правильно все зафіксувати і викликати поліцію. Звичайне Д Т П. Тут усе залежить від того, хто винен. Якщо винуватець ви, ваша автоцивілка покриває збитки потерпілому.
Якщо ти гасаєш, як я, ось знижка на автоцивілку від аспіранта. Скануй!
Ваше авто ремонтує ваше КАСКО, якщо воно є. Якщо КАСКО немає, ремонтуєте за свій рахунок. Якщо ви потерпілий, ремонт вашого авто покриває автоцивілка винуватця. Або ж за новими правилами ви можете звернутися до своєї страхової по прямому врегулюванню, про яке поговоримо детально далі у відео. А зараз про документ, який знає про Європу більше, ніж Google мапи. Документ, без якого авто за кордоном, як борщ без сметани. Мова йде про зелену карту. Зелена карта – це міжнародна автостраховка, яка діє за межами України. Вона покриває відповідальність водія, якщо він винен у Д Т П у іншій країні. По суті, це як автоцивілка лише для Європи та деяких інших сусідів. Тут теж є деякі новини. По-перше, вона стала повністю електронною. Більше ніяких папірців. Поліс можна зберігати у смартфоні. По-друге, вона обов'язкова для виїзду за кордон на авто. Термін дії ви обираєте самі – від п'ятнадцяти днів до року. Головне правило – поліс починає діяти з наступного дня після оформлення. Тому якщо ви купили поліс прямо на кордоні, вітаю! У вас буде купа часу, щоб насолодитись романтикою прикордонної зони, порахувати усі фури і, можливо, написати мемуари. З покриттями розібрались, а тепер головне питання.
Чому автоцивілка так подорожчала? З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року запрацював новий закон, який наближає нас до європейських стандартів. І ось за які покращення ми платимо. По-перше, збільшені ліміти. За шкоду майну. Було сто шістдесят тисяч гривень, стало двісті п'ятдесят тисяч. Це означає, що якщо ви, не дай Боже, в'їдете у якийсь дорогий автомобіль, шансів, що страхова тепер покриє весь ремонт, набагато більше. По-друге, скасування франшизи. Раніше майже у всіх полісах була франшиза. Це та частина грошей, яку ви доплачували з власної кишені. Чим більша франшиза, тим дешевше коштувало страхування. Тепер її немає. Страхова платить сто відсотків збитків у межах ліміту. По-третє, ремонт без урахування зносу. Для автомобілів віком до п'яти років ремонт тепер розраховують за вартістю нових запчастин. І це величезний плюс для потерпілих. І четверте, найголовніше, пряме врегулювання. Це, напевно, найпозитивніша зміна. Раніше, якщо ви були потерпілим, то вам буквально треба було вибивати кошти зі страхової винуватця. А тепер ви звертаєтесь до своєї страхової компанії. Вона вам усе виплачує, а потім сама розбирається з компанією винуватця. Це означає, що тепер є сенс обирати надійну страхову компанію з гарними відгуками, а не найдешевшу для галочки. Ви платите за власний спокій і сервіс. Як і більшість водіїв, останні декілька років я купую страховий поліс онлайн на сайті Hotline Finance. Це, по суті, страховий маркетплейс, на якому розміщені більшість українських страхових компаній. Тому безпосередньо на сайті я можу порівняти вартість та умови кожної з них. І я можу обрати собі саме те, що підходить мені. Поліс зберігається у моєму кабінеті, я можу його завантажити, роздрукувати або відправити собі на електронну адресу. Також майже відразу у додатку Дія я бачу оновлення про те, що моє авто застраховано. Ось так виглядає їхній вебсайт. Тут ви відразу бачите автоцивілку, далі туристична страховка, далі зелена карта для виїзду авто за кордон, а внизу інші додаткові поліси типу КАСКО, МІНІ-КАСКО, про які ми сьогодні вже згадували. Усюди можна поклацати, порівняти вартість та умови різних компаній. Посилання на сайт залишу в описі до відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця, бережіть себе і свої машини, і нехай ці страховки ніколи вам не знадобляться.